Бігом, Хімопт, знижки в мінус двадцять, тарся, закупайся, ціни нижче прайса. двадцять перше, двадцять друге, знижки двадцять відсотків. Хіммаркет та Хімопт святкує одинадцять років. Запам'ятай дати двадцять перше, двадцять друге травня. Можеш хімію придбати майже як задарма. В Ковелі до будь-якої точки пару кроків. Мережа хіммаркетів святкує одинадцять років. Тут є практично все для твоєї оселі. Все для прибирання від підлоги та до стелі. одинадцять років, та це ціла історія. Разом крок за кроком ішли Віктор і Вікторія. Бігом, Хімопт, знижки в мінус двадцять, тарся, закупайся, ціни нижче прайса. двадцять перше, двадцять друге, знижки двадцять відсотків. Хіммаркет та Хімопт святкує одинадцять років.